Двері просто шикарні, вже не в люки запригувати. Ржаве все. Ну це ж завжди жах. По-перше, ну ти в нього залазиш, як той. Ну, я вам скажу, і ми вграли, бо ми вже давненько на ньому катаємось. Я, я не знаю, для мене це виглядає як свинарник. Як то кажуть, моряки, плаває тільки гамно, ну от і Б Т Р приблизно також.
Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. І сьогодні ми завітали до шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади і покажемо вам трофейний Б Т Р вісімдесят два А. Що варто сказати взагалі за БТРи? Такий невеличкий екскурс в історію зробимо, дуже грубий, але щоб всі трошки розуміли, що до чого. А, радянську епоху, в часи холодної війни, там досить масово штампувалася різноманітна техніка. Якщо ми говоримо про БТРи, якраз все починалося досить умовно з Б Т Р шістдесят. А, ще той шматок заліза, було дуже багато недоліків. Потім а, Радянська імперія зробила Б Т Р сімдесят і потім Б Т Р вісімдесят. От якраз Б Т Р вісімдесят, з нього почалося таке розгалудження а, технічних рішень. Україна почала вже з набуттям незалежності робити свої БТРи, і світ побачив такі машини, як Б Т Р три і Б Т Р чотири Буцефал. Ми також про нього робили матеріал на Армія ТВ. А от росіяни пішли трошки іншим шляхом. Вони на основі Б Т Р вісімдесят е, на, в кінці нульових, на початку десятих створили ось такий Б Т Р вісімдесят два. А, в нього є дуже багато е, різних модифікацій, і конкретно ось цей Б Т Р вісімдесят два А, е, в нього тридцятиміліметрова гармата, дуже багато різних примочок. І сьогодні ми а, на них подивимось, полазимо всередині, покажемо, як він працює і як взагалі він показує себе в реаліях російсько-української війни.
Вся наша трофейна техніка була забрана з, після Херсонської кампанії, от після звільнення правого берега.
Угу.
І воно там десь, починаючи, напевно, з Осокорівки або оцього Кавун, пам'ятник Кавуну, типу, і десь от з тих районів і вже до правого берега ми всі свої БТРи так і забирали.
Угу, угу.
Там десь перший, і так, що знаходили, то і забирали.
Що, з якимись суміжниками не билися за ці БТРи, хто забере?
Е, ні, якби розвідка перша, все забираємо перше.
<laughs> Ренат, він розвідник шістдесятої бригади, і сьогодні ми дізнаємося його думку про цей Б Т Р, як він взагалі себе поводить. Розкажи, що ти взагалі думаєш про цей російський Б Т Р трофейний?
Ну, якщо порівнювати зі старими версіями, то це набагато краще. Як мінімум, за рахунок пушки, двері просто шикарні, вже не в люки запригувати.
Я знаю, там в Б Т Р шістдесятих, там шістдесят, там взагалі люк згори, там взагалі в броні, там, там нереально.
Ну, чесно, я в своєму житті з шістдесяткою не зустрічався взагалі, я думаю, слава Богу.
<laughs>
<laughs> Типу, сімдесятка, ну це жах. Отут, наскільки я пам'ятаю, тут такий лючочок на сімдесятці.
Угу.
Ну це ж завжди жах. По-перше, ну ти в нього залазиш, як той. Плюс броня, це я ще маленький, я ще можу там проскочити, а є ж, ну, хлопці покрупніше, Ну, і це вже якби щось на грані фантастики. Тут дуже зручно. Вона дуже добре тримається на такому тросику. Отам є рычажочок, яким ти його затягуєш, закриваєш. Знову ж таки, ця ж, цей люк також закривається. Ну, людей вісім сюди впихнуть, я думаю, з трудом, але можна, бо все ж таки враховуємо екіп, зброю, плюс якісь там Б К додаткове. То, типу, проблематично, але я думаю, можна їх всунути. Бо ми як в Бахмут заїжджали, то ледве влізли, типу, групою із скільки нас там, шість чоловік наче було, ну ми ледве влізли туди. І вже отак от сиділи, типу. Але все одно ці двері збоку, ну ти сам собі уявляєш, ти стаєш збоку, бік відкритий, і ти вилазиш, і тебе пуф, просто стріляють.
Угу. Це як в західних, знаєш, БТРах, у них там апарель позаду.
Да, ззаді, просто, от, блін, я не знаю, у мене просто слюни тікуть на всі на емки, на бредляки, та, ну, просто чудові машини, оце кацапи.
сто тринадцять. Ну, ще стають боком, якраз що там, наприклад, ворог з іншого боку, а тут люди висипаються, але все одно ти бортом цілим стаєш до ворога.
Звичайно. А бортом став, якби всі ми в танчики грали, борти завжди прошиваються самі перші.
Угу. Тут якраз ти сидиш спиною до спини е, своєї групи. А в західній техніці, там, наприклад, ті ж М сто тринадцять обличчям до обличчя, і командир може бачити настрої які, ну, своїх бійців.
Обличчя до обличчя. Це так краще, бо як мінімум ти перед, перед висадкою, перед, скажімо так, боєм, ти можеш подивитись на настрій своїх людей. Бо так ти сидиш і просто дивишся в оте маленький, типу, триплекс і думаєш, ой, господі, куди нас везуть. Можливо, у людей немає клаустрофобії, але коли ти їдеш на бій в коробці замкнутій, то, ну, прокидається ця клаустрофобія, дуже, ну, погано себе почуваєш. Плюс, якщо в нього щось прилетить, ну, то вам всім там в більшості. Або якщо він там почне горіти зсередини, оце взагалі саме страшне. Ну, і, типу, мало шансів.
Давай поговоримо про зовнішній захист. Е, тут, я так розумію, це вже ваша якась історія, тобто ви її...
Так, це вже наші хлопці наварювали. Це, це захист, скажімо так, якийсь базовий від Еф Пі Ві, бо, ну, зараз, самі розумієте, це дуже велика проблема. Ми його на ремонт відправляли, нам там таку штуку просто палатку зробили, він, напевно, ще на метр або півтора ще вище, типу, стає. І це прям жесть. А це ще більш-менш. Ну, типу, я не думаю, що воно сильно допоможе, але безпека, ну, яку не яку, але дасть. Броні в нього по факту По факту немає.
Ну, тільки проти куль якихось там.
Ну, та, та, там п'ять сорок п'ять, ще там щось, ну, сім шістдесят два, можливо. Я не впевнений, я не перевіряв. Знаєш, що сімдесятка?
Ну, точно не дванадцять і сім.
Ні, дванадцять і сім це все.
Угу.
Чисто, я думаю, залетить з одної сторони, вилетить з другої. Ну,
Там згадали за десантування, я так розумію.
ну, <laughs>
От, от там під, на цьому, під цим грилем сидіти, ну, взагалі не варіант.
ну, типу, я, я не знаю, для мене це виглядає як свинарник, типу, просто ти туди е, поросяток заганяєш, типу, і все.
Тобто, якщо є мангал, то вже по-любому всередині маєш сидіти.
Та, та, я думаю так, що, ну, краще вже всередині. Бо, ну, і зараз ми, якщо людей будемо вивозити на цьому, що мало ймовірно, я сподіваюся, що ми не будемо на ньому вивозити когось на штурми, то, та, люди, ймовірно, будуть сидіти всередині, бо, ну, тут я вже не бачу можливості. Ну, а на гриль сідати зверху, то прям іще гірше буде, я думаю.
Так, розкажи за башту.
Так, ну, дивись, почнемо з основних частин. А основне у нас це ось ця чудова тридцятиміліметрова гармата. Ще повинен бути спарений кулемет сім шістдесят два Пе Ка Те.
Ось там він знаходиться.
Та, ось тут він повинен знаходитися, але зараз він на ремонті.
Угу.
Потім у нас є звичайний приціл.
Оце.
Та.
Тобто він ще, так розумію, закривається оцю історію.
Та, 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 та. Ну, це, я так розумію, для цих, для переміщень просто, коли башта не застосовується.
Ага.
Є ще нічний приціл. Ось так він виглядає. На більш новіших моделях вісімдесят других бе те ерів є тепловізори.
Угу.
У нас його нема, але дякую за нічник хоча б. Плюс наші навідники просто шикарно з цим працюють. Це викидає гільзи. Коли ведеться стрільба, звідти он, ота штучечка відкривається і вилітають звідти гільзи. Оці <laughs> фантастичні труби, які ми всі вважали перший раз, коли побачили, що це маленькі градінки. На жаль, це не так. Це так називаємо туча. Пристрій для відстрілу цих димових гранат, щоб була димова завіса, щоб або кудись заїхав і вигрузились безпечно, або кудись їхати назад.
Слухай, ну враховуючи ось цю всю наварену історію, я навряд чи думаю, що тут.
Ну так, да, я думаю, що воно не, ви, не вилетить, але ми не застосовуємо димові завіси. Дверця для заряджання, бо заряджати його ось тут, ось тут Б К знаходиться.
А, це перед виїздом, да, туди?
Та, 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 ну перед виїздом або, типу, після того, як Б Т Р відстрілявся, також, типу, там на відстійник заїжджаєте собі, зробили перезарядку і поїхали знову стріляти.
Угу.
Е, з іншого боку, також можна в цілому відкрити, там на сім шістдесят два набої. Ржаве все. Так, ось так він виглядає. Це, бачите, воно все іржаве, негарне, кацапське.
Так, розкажи, що тут на місці е, оператора-навідника?
Так, ну по-перше, це у нас приціл, куди ти дивишся. Ось оці лінзи. Це упор для твоєї голови. Плюс є чебурашка для керування прямою наводкою, тобто до кілометра можна.
Ну, чебурашка — це, грубо кажучи, ну, для цивільних там це джойстик, для...
Ну, так, це типу джойстик, прям геймпад в повному своєму уявленні. Типу, з тригерами, ну ладно, не з тригерами, з кнопками. І типу ти можеш собі повертати, піднімати башту вверх-вниз. І в цілому все.
Ліве вухо за тридцятку відповідає, так розумію?
Так, ліве за тридцятку, праве вже за П К Т сім шістдесят два. Е, плюс у нас є е, керування баштою вліво-вправо.
Ага. І ти разом з нею в цьому модулі повертаєшся?
Так, так. Е, плюс тут також, типу, е, цей спусковий гачок для тридцятки.
Тобто він дублює те, що на чебурашці є?
Так, так. Просто це вже ти можеш з закритих позицій стріляти.
Угу.
Тут у нас є азимутальне коло, по якому ти можеш навозитись.
Угу.
Е, ну, в цілому дуже гарна штука. Потім отут справа також є. Це вже механізм підняття та опускання гармати вверх-вниз.
Угу, угу, угу.
Плюс тут також є спусковий гачок для сім шістдесят два. Ось механізм для стопоріння башти. Оп. Коротше, це для похідного порядку, щоб башня не крутилася. Плюс, коли в бойовий, ти його відпускаєш, щоб ти міг собі переводитись на ціль нормально.
Угу.
І плюс, коли ви вже навелися, і у вас, якщо машина на закритій позиції стоїть, ти собі навівся, застопорив і вийшов, пішов курити десь в бліндажик і чекаєш команди.
Угу. Угу. Угу.
Оце механізм переключання лент. Е, стоїть два короба на тридцять міліметрів, в кожному коробі по сто двадцять п'ять набоїв.
Угу.
Тобто ти відстрілявся з одного, переключився на другий і стріляєш з другого.
Угу.
І все.
<laughs> Знаєш, я на тебе дивлюся, прямо я бачу, як тобі тут некомфортно.
Та ну просто капець некомфортно. І це я ще маленький, типу. Наші навідники просто є. У нас є тип, який, ну, метр дев'яносто десь, поняв?
<laughs>
І він навідник. Декілька разів він сів сюди, і ми зрозуміли, що він тут сидіти не буде. Взагалі, БТРи ж, вони повинні плавати.
Угу.
Ну, типу, там, типу плавати. Е, але, як то кажуть, моряки плаває тільки гамно.
Угу.
Ну от, і БТР приблизно також. Піде просто на дно собі і все, буде топором плисти. А це оця славнозвісна система для плавання БТРів.
Угу.
Е, тут у нас Все запускається в цілому, тут і волнорези от эти піднімаються там спереду, е, потім е, саме типу живлення цього механізму всілякого, потім заслонка водомета, вона там ззаді е, на БТРі, можливо, бачили.
Угу. Угу. Угу.
Потім сам водомет, це безпосередньо, він також там той механізм стоїть, е, також його тут перемикати.
Угу.
Потім откач, е, відкачка води, яка відбувається отам знизу.
Угу.
Ну і вкил-викил в цілому. Ось ця система повністю відповідає за, так сказати, плавання БТРу.
Ну і його не використовують.
Але ні, ми не використовуємо. По-перше, у нас задач таких немає по форсуванню чогось.
Угу.
По-друге, ну, воно тут банально, певно, і не працює.
Угу. Треба додаткове якесь обладнання герметизації там.
Звичайно, та, та, та. Повністю треба його загерметизувати, а тут, ну, ти цього не зробиш, бо воно старе, воно вже побите, ну і все.
Угу.
Так що ми ним не користуємось, але я скажу, і не дуже хочеться їм користуватись. <laughs> Ну, перевіряти, чи плавають ці БТРи, чи ні, ну дуже не хочеться.
Я так розумію, це місце механіка водія. Розкажи, що тут є?
Тут є педалі, тормоз, газ, все як в звичайній машині. Коробка передач, ручник. Потім можна підняти собі оцю заслоночку на, на, на скло. Во.
Угу.
Плюс тут навіть є цей дворничок маленький. Е, плюс ось тут у нас е, е, запуск іде машини, зазвичай тут оці кнопочки. Е, вон стартер, батарея. Все, далі ти собі запускаєш його.
Ну, трохи росіяни вграли, я дивлюся вже.
Та ну, я вам скажу, і ми вграли, бо ми вже давненько на ньому катаємось. Типу, але так, так, в цілому воно було вже не в такому гарному стані, бо, ну, деякі з наших БТРів ми взагалі, типу, забирали вже підбиті і все таке.
Угу.
Плюс ці БТРи також, типу, вже підбивали і на ремонті вони не один раз були. Е, міняли майже всі тримплекса, плюс е, майже все скло, яке є в БТРі, його майже все міняли, бо постійно прилітають якісь осколки. Загалом електрику замінювали, пушку замінювали. Ну, я скажу, хлопці загалом, типу, скажімо так, вже два БТРи купили.
Угу.
Типу, це кожний.
Треба збори якісь.
Треба збори, та, але, але ну.
До речі, згадали за збори. Е, я так розумію, твоєму підрозділу треба щас.
Е, так, на даний момент наш підрозділ збирає на реби. ку ар-код на наш збір ви бачите у себе на екранах. Донатьте, будь ласка, бо вони нам дуже потрібні для виконання бойових завдань.